Раніше про це говорила тільки українська сторона. Росіяни такі робили вигляд, що їм це не цікаво, і казали, ну там київський режим нелегітимний, все-все бла-бла-бла. Тепер вони самі почали про це заїкатися. Причина для цього, очевидно, є, і вона полягає в тому, що російська економічна потуга починає збоїти, причому серйозно. Хакерська атака білоруських партизан, я так думаю, що за білоруськими партизанами стояли значно сильніші сили, отож ця хакерська атака на Аерофлот – це тільки вершина айсберга, це такий дзвіночок, який показує, що логістика в Росії починає валитися. А те, що Росія така величезна, це і плюс, і мінус. Плюс для них, тому що справді складно виносити всю інфраструктуру, але мінус, коли ти винесеш, винесеш якісь точки типу аеродромів центральних чи залізничних колій, то зв'язок цієї країни, він зараз відбувається в авіарежимі. Ви валите економіку дуже серйозно. І все це починає позначатися на самій російській економіці.